Ми на основі цих родових запретів формуємо упередження, які ми потім кидаємося в своє життя. А неможливо вирішити проблему на тому рівні, на якому вона виявлена. Нам потрібно спуститися нижче, знайти, звідки це пішло. Бо сімена насправді набагато менше, ніж плоди. То краще попрацювати з сім'ям того, що ми пожинаємо, чим просто рубати голови цим драконам, які голову одну відрубив, дві виростають. То я вважаю, розвиток, постійний розвиток задля того, щоб бути на часі, не вигоряти, не впадати в депресію, а розуміти, що можна ще зробити задля того, що я хочу, розвиток на 100% обов'язково повинен бути. Коли ми застопорилися на одному місці, то можна сказати, що ми вже померли. Рух, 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 рух. В різних напрямках він має бути.